Так, е, всім привіт. Е, Запис чисто для своїх. Е, То есть, ну, розкид е, саме на Б, як зайти, показую. То есть, ну, ось ми взяли за лапу, блядь, йдемо. І у нас абсолютно кругом є дими. Даже тут у нас є дим. То есть, це Б-сайт. Ну, ми стаємо чисто сюди. Стали. Це все кидається, ну, на пробілі, звісно, все кидається. Тільки тоді, коли ми хочемо закрити. Бачите що? Ось. О. Ми закриваємо, щоб нам вони, підари, через кам'яну ту глибу не підійшли. Кинули. Наступний кидається ось він. Цей теж на їхню респу. Но цей уже. Цей кидається безпосередньо ось сюди. І у нас усе закрите. Це якщо стосується Б-сайда. Так, е, далі у нас іде розкидка mid. Я не знаю, на що вона потрібна, але її придумали, її придумав не я. Ось у нас іде, якщо ми бачимо по нижньому екрану, прямо вікно закривається на мідові. Тобто те ж саме вікно, що, кстати, на, на мідові на цьому, на Інферно. І Міраж, то є ось все закрив, на міражі, точніше. Ось все, закриваємо тепер у нас цю фігню і приходимо сюди. Ми постійно отталкуємося до того камушка. То есть, лише отут ось цієї позиції, коли ми кидаємо, ми, ну, коли стаємо сюди, ми кидаємо вище цього камушка, а десь отут ось. І що ми бачимо, хлопці, леді і джентльмен, блядь? Трохи каряво, блядь, ну все же, блядь. Тут должен час я перекину. Ось, то есть ми стали, блядь. Ось оця позиція, блядь. І дивимось, куди він має впасти. Він має, бачите, де впасти? Ось якраз. І нас не зайдуть. Воно закрито там, там і там. Тобто, я не знаю, на що mid. Е, чесно, абсолютно не в курсі, на що mid. Ось ми підійшли до цього листочка, папоротничка так само. Ось скинули сюди смоки. Це у нас закриває прямо цей. Наступний у нас буде смок сюди. Да, по-моєму, попав. І можна ще даже дати, е, я скажу так, ще один смок сюди, щоб побачити чисто, що його можна кидати з різних положень. Бачите? Ну. Можна і те закрити, кстати, смоками, кому інтересно. Це якщо на А виходить. Тобто у нас на цій позиції Саме на оці ось. У нас є ось, ми можемо кинути звідси, підійшли. Ну, тут саме просте, ти просто кидаєш. Тут уже трохи поскладніше. Тут треба спочатку кинути сюди. Далі кинуть трошки вище цього, блядь. Всього на всього. Все. Тобто, і у нас має бути абсолютно майже все закрито. Бачиш, я два рази в оцю хуйню кидаю, треба туди кидати. Но туди, туди, кстати, смок. Щоб не напрягаючись, ось ми підійшли сюди, до цього угла. Ми просто взяли чуть-чуть вище і кинули смок прямо їм на йобаний Т-спаун. Бачите? Диви, оп. А ти мене не видиш, блядь. Ну ти все, то есть, ну, це не складно. Це що стосується саме Еншента. Далі у нас іде карта чисто Міраж. Це для Герасима і ще для деяких типів. Я це викладу в себе на YouTube сторінки, тобі ж, ну, ось у нас є стандартна. Ем, чисто все буде показувати за терорів, то есть так. Ось ми взяли, кинули смок. Одійшли чуть-чуть сюди, ось антена. Кинули смок. Це якщо ми йдемо на мід. У нас розкривається вікно і розкривається ахуєнний смок тут. Просто піздатейший. Все, ми можемо заходити. Е, з приводу аплента. Ну, тому що обично Б, ну, там особо я не бачу сенсу смоки якби показувати, вони не є. Ну, вони мало що закривають, скажімо так. Ось раз кинули, блядь. Два кинули. І три кинули. І наш тіпуля, який заходить, він чує кучу гранат. І він не пойме, що відбувається. Тобто у нього закрите повністю все, як ви бачите, тобто його не прострелиш нічим. І так само ось безпечно підходить. І ось у нас ріспа навіть безопасна, якщо пачку ставить тут. Можна кинути трохи глибше, щоб він упав отут, ось, тобто, ну, це не, не проблема. Це що стосується у нас Міража. Тому я показую Ancient, Mirage і Dust, тому що тільки ці карти поки що ми знаємо, ми їх граємо, ми хоча б трошки стараємося їх відігравати. Тобто, так, е, наступна карта у нас піде Dust. До речі, я не знав, що на Dust можна такі смоки красиві кинути. Це сьогодні чисто. Півдня сидів в неті, колупався, вибирав саме прості і натомість самі ефективні смоки. Тобто, ну, якщо то у нас ми заходимо через шорт А, то есть, да, ми підходимо сюди, просто ставимо сюди і кидаємо. І у нас ну, смок падає туди і закриває повністю для авіка обзор. Це з приводу, якщо ви граєте в соло і вам потребується карколомно флешка, ну і ніякий довбойоб не знає, як кидати, ми кидаємо просто смок. Ми біжимо на лонг, смок летить, ми трошки чекаємо.
Розкрився, і ми можемо виходити сміло. Нас уже снайпер тут не запікає. Е, якщо ми хочемо кинути смок, щоб зайти далі на А, ми просто беремо і кидаємо його. Все. Він сам долетить туди, куди йому потрібно. Ми ось йдемо, йдемо, воюємо, воюємо, воюємо. У нас падає чітко по центру смок, і він перекриває повністю все. Їхню, їхній тес, ну, ка те-спаун, скажімо так. Це якщо ми заходимо на А безпосередньо. Тобто можна закрити і яму, можна закрити і double door, ну, смоками. Зараз я покажу, як закривають на Б, тому що для, для того, щоб закрити Б, оказується, необхідно просто стати сюди. Ось у нас є точечка. Ми ведемо вверх під оцей плінтус, чуть-чуть відступаємо і кидаємо. Так само ось беремо по точечки, кинули. І типи, а типи біжать, ну, типи біжать просто, ну, і... І ми наблюдаємо таку картину. Тобто у нас закрито повністю вихід із їхньої ка те. Що бачать вони? Вони біжать і такі охуєвші, ніхуя собі, блядь. А як в це бігти, блядь? Ну і все. І ми розглянули одразу весь, всі смока, самі такі ходові, які кидаються саме. Я бачив багато смоків, блядь, які кидаються звідси, блядь, то есть беруться отак просто, блядь, і кидається. Ну це, по-перше, важкий смок, щоб він там застряв на дверях і він закрив повністю вам двері. По-друге, коли ви тут бігтимете, вас йобнуть. Вас авік любий йобне, тому що з цієї позиції, з цієї позиції, блядь, він бачить повністю весь шорт. А щоб сюди дуже чітко кинути смок, ну, пацани, ну чесно, блядь, давайте будемо реалістами. Не в кожного, як у кіберкотлети, є час, блядь, щоб тупо, блядь, дрочить оці смоки, блядь. Ну не в кожного. Бачиш, його, походу, або пофіксили, блядь, або ж ми не знаємо, куди його правильно кидать, блядь. Ось заново кидаю. Хоча сьогодні тренувалися, воно відбивається, але воно не зависає, як отам у тіпа. І це ми закрили це, те, що нам і нахуй не потрібно. Тому я кажу, що самий ефективний смок, це ти ось підійшов, просто по оці в углу хати навівся, кинув. Ти в будь-якому випадку закриваєш снайперу очі. Будь це нижня, будь це шорт. Снайпер уже ніхуя не бачить, понімаєш? Вообще. Ти йому просто це закрив. От і все. Ну, поки це все, леді і джентльмени.